Невдовзі після першої частини серії фільмів про Гаррі Поттера, що вийшла наприкінці дві тисячі першого року, в моду увійдуть незабутні круглі окуляри кіногероя, чий образ без цього аксесуара був би абсолютно неможливим. Окуляри, які він принципово не знімає до останніх серій фільму, трохи пізніше стануть культовими і привертатимуть увагу багатьох шанувальників, особливо чоловіків. А поки що, у цей час українські чоловіки завдяки західним кліпам та фільмам носять вузькі затемнені окуляри в стилі матриці. А ще вони все частіше починають використовувати аксесуари – шкіряні браслети, персні, великі годинники. Верхній одяг – це шкіряні куртки зі щільної товстої шкіри з підкладкою і подовженими рукавами з блискавками біля зап'ясть.
У нас у Дніпрі чоловіки не запарювалися стилем, в принципі, як і зараз. Тоді точно були футболки, шорти, ці реперські, об'ємний вільний одяг, бейсболки, одягали бандани поверх бейсболка, великі футболки з якимось там номерами.